Сьогодні під ворожим ударом опинився Білгород-Дністровський район Одещини. Росіяни випустили сім ракет. Поцілили у важливий об'єкт інфраструктури. За словами голови обласної військової адміністрації Олега Кіпера, масштаби руйнування уточнюють.
Росія атакує Одещину четверту добу поспіль. З обстрілів портової інфраструктури ворог перекинувся на аграрні підприємства регіону. Вночі три ракети влучили в зерносховища одного з сільськогосподарських підприємств. Знищено понад сто двадцять тонн збіжжя, гороху та ячменю. Двоє працівників зазнали поранень.
Раніше росіяни обстріляли морські порти, що були задіяні в зерновій угоді. Пошкоджено резервуари і причали порту Одеса. У Чорноморську виведено з ладу майже сорок відсотків зернової експортної інфраструктури і знищено шістдесят тисяч тонн зерна. Збитки оцінюють у десятки мільйонів доларів. На те, щоб відбудувати зруйноване, знадобиться щонайменше рік. Фахівці вже кажуть, обстріл росіянами українських портів можуть призвести до рекордного стрибка цін на зерно у світі. Зараз до нас долучиться Наталія Гуменюк, керівник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня. Пані Наталія, яка ситуація на півдні зараз, що відбувається і наскільки зашкодили останні обстріли росіян нашій інфраструктурі, нашому сільському господарству? Що відбувається загалом?
На жаль, ці обстріли і, точніше сказати, ракетні атаки ще не останні, і треба усвідомлювати, що ворог не відмовиться від своїх задумів, він, вочевидь, буде продовжувати тероризувати не тільки південь України, а в цілому Україну разом з її інфраструктурою і населенням для того, щоб досягнути мети, яку поставив перед собою. Зокрема, те, що стосується зернової угоди, очевидно, що вони намагаються перетягнути на себе важіль інтересів і е, підкорити е, міжнародних партнерів саме цієї волі. Е, наразі ми спостерігаємо, як ворог намагається всіма силами довести е, міжнародним е, гарантам, е, що Україна не здатна забезпечити безпеку, що порти України не є надійним місцем, де може функціонувати зернова угода під егідою і під гарантіями Організації Об'єднаних Націй і Туреччини, незважаючи на те, що всі ці місяці, скільки функціонувала угода, всі безпекові компоненти Україна виконувала. Зараз ворог, продовжуючи серію ракетних ударів, вночі вдарив по сільськогосподарському підприємству, зокрема аграрні, аграрна продукція постраждала, це склади її збереження, де Ракетами типу «Калібр» було знищено понад сто двадцять тонн збіжжя різного і е, сільськогосподарську техніку понівечено, разом з тим під загрозу поставленої життя рятувальників, які намагалися в-, подолати наслідки первого, першого удару, коли на, на них фактично звалився другий. На щастя, вони не постраждали, але серед місцевого населення є двоє постраждалих, і будинки місцевих також по-, побито уламками і вибуховою хвилею. Вдень ворог знов атакував Одещину, вдався до е, шантажу вже тепер е, об'єктів інфраструктури, важливих об'єктів регіону в Білгород-Дністровському районі. Е, сімома ракетами різного класу атакував важливий об'єкт. Е, здійснено ураження, масштаби уточнюються цього ураження, і сам факт такої атаки, в принципі, був позначений як маркер для того, щоб керівництво країни розуміло, ці атаки будуть продовжуватися.
Пані Наталія, загалом у новинах з'являлися про супровід можливий суден, який потенційно будуть обговорювати. Як ви розглядаєте таку можливість?
Ну, не наша компетенція розглядати таку можливість. Якщо це буде вирішено на міжнародному рівні, тоді ми будемо долучатися до забезпечення безпекового компоненту. Наразі це поки що тільки припущення аналітиків.
Пані Наталію, дякуємо вам за включення, за те, що розповіли останні новини з півдня України, що відбувається. З нами на зв'язку була Наталка Гуменюк, керівник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня.